В попередніх відео ми розглядали, як просто можна підключити простий комп'ютерний безперебійник до акумулятора і які споживачі будуть працювати від безперебійника, а які не будуть працювати. Телевізор, роутер, комп'ютери, ноутбуки працювати будуть, освітлення буде прекрасно працювати, а от деякі електроприлади, наприклад, газовий котел, який живиться від електроенергії, працювати не буде. Вся причина в тому, що безперебійник видає так звану, як кажуть в народі, квадратну синусоїду, прямокутну, а для живлення деяких приладів треба синусоїдальна напруга. Така, як ви зараз бачите на осцилографі, але ця напруга взята просто з розетки. Як же зробити з ось такої квадратної синусоїди справжню? В цьому відео ми якраз розглянемо деякі схеми фільтрів, які можна поставити між безперебійником і споживачем, і подивимося, наскільки вони ефективні, наскільки вони взагалі працюють.
Виправити ситуацію може фільтр, що складається з котушки індуктивності і конденсатора, або L C-фільтр. Принцип його роботи ґрунтується на тому, що котушки індуктивності погано пропускають високі частоти, добре пропускають постійний струм або низькі частоти, а конденсатор навпаки замикає високі частоти, таким чином вони не, не потрапляють в навантаження. Це на схемі ви бачите простий L C-фільтр, його ще називають Г-подібним L C-фільтром. Ну, якщо так дивитися, то точно буде буква Г. Складніші схеми, складніші фільтри, які складаються з двох котушок індуктивності і двох конденсаторів. І нарешті для індуктивних навантажень рекомендують схему, яка складається з послідовно з'єднаних конденсатора і котушки, а також паралельно до навантаження включеного додаткового конденсатора. От ми і подивимося, яка з цих схем працює, яка не працює і яка є найкращою для того, щоб зробити синусоїдальний сигнал на виході з квадратної синусоїди на вході.
Підберемо деталі для фільтра. Ну, з конденсаторами, як правило, проблем не виникає. Підійде, наприклад, конденсатор на десять мікрофарад на чотириста вольт. Чи можна скласти батарею з декількох конденсаторів, наприклад, по чотири-п'ять мікрофарад. Але всі вони повинні бути на напругу чотириста вольт, не менше триста п'ятдесят вольт. Котушки індуктивності – це завжди складніше питання. Спробуємо використати, наприклад, первинну чи вторинну обмотку трансформатора, бо це готовий виріб, будь-яка намотка дроселя потребує більше часу.
Звичайно, можна використати і готовий дросель, наприклад, дросель до ламп денного світла. Але якщо на такому дроселі написано сорок ват, то і живити можна буде лише споживачі потужністю біля сорока ват. В нашому трансформаторі вторинна обмотка е, намотана таким, як треба, е, дротом діаметром десь нуль вісім міліметра, в цьому її плюс. А первинна обмотка має більшу кількість витків, отже, більша індуктивність. Будемо пробувати підключати різні котушки індуктивності в якості дроселя. В цьому місці я повинен попередити, що деталі живляться від досить високої напруги, тому треба дотримуватися усіх правил техніки безпеки. Зокрема, пам'ятати, що конденсатори можуть зберігати деякий час заряд, і їх треба розрядити перед тим, як торкатися до них. А котушки індуктивності під час розмикання можуть давати імпульс високої напруги. Далі слід зазначити, що електролітичні конденсатори не підходять для створення фільтрів, адже вони полярні, працюють тільки в колах постійного струму. Ось такі електролітичні конденсатори використовувати у фільтрах не можна. Але на них схожий паперовий конденсатор польського виробництва, ось такий. Цей на чотири мікрофаради, чотириста вольт, цілком підходить для використання у фільтрах. Та найкраще підходять конденсатори, паперові конденсатори марок М Б Г Ч, М Б Г П, М Б Г О, К Б Г, С С Г, тобто паперові конденсатори колишнього радянського, як кажуть, типу. Уважно дивіться на робочу напругу конденсатора, вона повинна бути не менше триста п'ятдесят вольт, тому що імпульсні напруги, які виникають в роботі фільтра, суттєво перевищують робочу напругу живлення електроприладів і, як правило, становлять триста десять, триста п'ятдесят, чотириста, а при резонансі і більше вольт. За необхідності конденсатори можна з'єднати паралельно. Наприклад, взявши два конденсатора по чотири мікрофаради, отримуємо вісім, за потреби додаємо ще один і отримаємо дванадцять мікрофарад. Ну, пайка – це окреме питання. Багато хто в Україні вміє паяти, я думаю, не менше мільйона. Ще стільки ж думають, що вони вміють паяти. Ну, а хто так не думає, для тих я запишу новий відеоролик, в якому скажу, які найдешевші якісні матеріали використовувати для пайки, які прийоми пайки дають найкращий результат. Ще раз нагадаю, що монтуючи, випробовуючи такі фільтри, треба дотримуватись правил техніки безпеки. Зокрема, конденсаторам в таких схемах нема через що розряджатися, значить, треба їх примусово замиканням розряджати або включати паралельно до конденсаторів резистор високого, високого опору один, два, три мегаоми.
В якості дроселя використаємо спочатку вторинну обмотку трансформатора. Наперед скажу, що використання вторинної обмотки трансформатора, яка намотана товстішим провідником, дає змогу отримати більшу потужність, але використання первинної обмотки, в якої більша індуктивність, дозволяє отримати кращу синусоїду, майже правильну синусоїду. Ну і щоб зовсім не приховувати ніяких секретів, скажу, що коли я вже монтував цей фільтр, а я ним грався більше тижня, скажу, що я знайшов в журналі «Радіо» за дві тисячі другий рік в номері номер дев'ять на сторіночці двадцять вісім інформацію про те, як можна розрахувати номінали деталей фільтра, щоб він працював найкраще, але при цьому слід зауважити, що фільтр такий розраховується для кожної конкретної потужності. Тобто для сорока ват будуть одні деталі, для шістдесяти ват інші, для ста ват інші. Спочатку я складав фільтр за такою схемою, згодом довелося і схему підкоригувати, і номінали деталей дещо змінити. Навіть коли знаєш значення індуктивності, виготовити індуктивність саме такого номіналу досить важко. Вона ж залежить і від осердя, і від товщини провідника, і від кількості витків. Через те в процесі налагодження доводиться підбирати деякі деталі. Дуже добре, якщо під руками є електронний осцилограф, який дозволяє побачити результат. І, звичайно, мультиметр для вимірювання електричної напруги. Поки триває стендове випробовування, зручно навантажити фільтр на лампочку розжарювання. Наприклад, в мене лампочка розжарювання на сто ват, бо і на котлі, який я планую запустити, теж написано споживана електрична потужність приблизно сто ват. Як бачите, фільтр змінив форму сигналу, але синусоїдою це назвати не можна. Не допомогло і коригування номіналів конденсаторів. Збільшення електроємності конденсатора С один змінює форму сигналу, але не перетворює її в синусоїду. Початкове значення ємності було десять мікрофарад, потім я додатковим конденсатором збільшував її до дванадцяти мікрофарад. Тому я прийшов до висновку, що ні Г-подібна схема L C фільтра, ні П-подібна з двома конденсаторами не підходять для нашого випадку. Крім того, якщо ставити паралельно до виходу безперебійника конденсатор великої ємності, починають перегріватися транзистори безперебійника. Очевидно, що таке включення їх перевантажує.
Отож, будемо закреслювати ті схеми фільтрів, які не вдалося застосувати. І, зрештою, залишиться одна схема, яка більш-менш нормально працює. Це схема, яка складається із послідовного L C фільтра, і на виході якого ще один конденсатор, включений паралельно до навантаження для додаткового зглажування пульсацій. З наявних уже деталей досить швидко можна перепаяти фільтр за новою схемою. Подивимося, як змінилася форма сигналу. Як бачите, це вже щось схоже на синусоїду. Вершини ще досить гострі, але вже прямокутною чи квадратною синусоїдою її назвати не можна. Одразу скажу, що така форма вихідної напруги набагато краща. Вона вже підходить для живлення, наприклад, циркуляційних насосів у системі опалення. Спробуємо запустити газовий котел. Нагадаю, що коли ми просто включали котел до безперебійника, він не запускався, переходив у помилку. В цьому випадку котел починає запускатись, чути, як починають працювати циркуляційні насос, циркуляційний насос і насос витяжки. На жаль, запалення поки що так і не відбувається. Схоже, що не спрацьовує газовий модуляційний клапан. Разом з тим, електрична потужність котла повністю відповідає розрахунковій і відповідає тій, що була при стендовому випробовуванні. Це проблема сучасних котлів, вони вже мають імпульсний блок живлення, але периферійне обладнання, яке підключається до материнської плати, розраховане, як правило, на мережне живлення з синусоїдальною напругою. З другої спроби котел мені вдалося запустити. Для цього довелося змінити індуктивність котушки і ще додатково заземлити один з виводів після фільтра, тому що сучасні котли, які визначають наявність полум'я через іонізацію, вимагають такого заземлення. І на цій схемі ви бачите схему включення фільтра, схему самого фільтра, нижче записані номінали деталей, з яких він складається. Показано також, яким чином я заземлив середню точку між конденсаторами С два, С три, щоб запрацювала система визначення іонізації, наявності полум'я. Хочу сказати, що користувач випробовує такі системи на свій страх і ризик. При цьому треба зважати, що вартість газового котла набагато, на порядок перевищує вартість як самого безперебійника з акумулятором, так і інших пристроїв. Взагалі, на сьогоднішній день я вважаю, що найбільш оптимальним варіантом для живлення газового котла є акумулятор, причому бажано літієвий, плюс інвертор, який вже видає синусоїдальну напругу. Але це відео було про фільтр для безперебійника, і, як бачите, фільтр зробити можна і він працює.